У нас є список людей, з якими ми хочемо познайомитися.
А де взяти цей список? Підозрюю, в інтернеті немає такого Google Дока.
Um, ні, ми його самі сформували, да, а, тих донорів, з якими ми хочемо співпрацювати, або тих партнерів, бо не завжди кожне партнерство конвертується в гроші.
Самі складали.
Іноді воно конвертується, як я вже сказала, там в класну експертизу, в медиків, всі такі штуки. Да? І ми, відповідно, знаємо цей список, і ми стукаємось, там, пишемо, вони не відповідають, ми там кажемо, чи можете ви нас представити цим людям, тому, чи можете ви їх запросити, там, сховати нас в шкафу, ми в самий неочікуваний момент вийдемо. Але ми просимо warm intro на цих людей або самі до них стукаємося. Ми знаємо чітко, ну, з ким ми хочемо співпрацювати. Але іноді для нас, ну, я не буду там це приховувати, до нас дуже часто донор приходить сам. А, бо я...
Вже є певне, певні напрацювання і результати.
Так. Ну, бо є результати. Я вважаю, що ми побудували love mark в Україні доволі з Superhumans, і є донори, які приходять до нас. Але далі ми маємо зрозуміти, що цьому донору цікаво.